На завтра анонсована акція протесту і таке широкомасштабне, якщо можна сказати, перекриття україно-польського кордону. Але от на цьому фоні якраз розповідала нашим глядачам інформацію від російського, власне, зернового союзу. І там, виявляється, за останній маркетинговий рік майже у два з половиною рази збільшили обсяги поставок свого зерна до країн Європейського Союзу. А от чому українське зерно європейцям так заважає, а російське безперешкодно потрапляє на європейський ринок? Як ви думаєте?
І я думаю, тому що в Європі зараз е, вже реально розгорнулася спеціальна операція проти України, і про це говорилося, про, про гібридну інформаційну, але я впевнений, ну тут просто вуха Еф Ес Бе стирчать серед цих не зовсім тверезих польських фермерів, у заявах Орбана. Ви чули, щоб Орбан щось там вимагав зупинити в, е, імпорт там російського зерна?
Угу.
І взагалі десь ви чули, щоб хтось в Європі е, голосно вимагав е, посилення санкцій, наприклад, в сфері агробізнесу? Добре, давайте не будемо говорити глобально, але чи російське зерно там не підриває, не знищує, не, не, не руйнує економіку і агробізнес, ні, ми цього не чули. І, і, і з того, що ми бачимо, і з того, як воно розгортається, нам дуже важко це дивитися і коментувати, тому що завжди значно простіше, знаєте, роз'ятрити старі рани, а у нас складна історія з поляками. Скільки разів ми вже мирилися, сварилися, перегортали сторінки, там, відновляли пам'ятники, шукали порозуміння, згадували фільм «Вогнем і мечем», що поки українці і поляки чубряться, то Росія виринає на цьому фоні. І, і знову, ось дивіться, це, це якийсь кошмарний сон. Уявити собі, що те, що буде відбуватися на кордоні з Польщею, стане реальністю ще рік тому, було абсолютно неможливо. Але це планомірна операція, туди інвестовані великі ресурси, там працюють різні сили, там працюють інформаційні агенти, там працюють тисячні боти, там працюють величезні кошти. І тому це не випадково, воно йде досить скоординовано. І правда, в мене виникає питання по позиції української влади, ну тому що я так розумію, що там Шмигаль в Токіо, там Зеленський з Єрмаком десь тільки з Мюнхенської конференції повернулися. Хто займається, хтось займається. Я просто хочу пояснити глядачам, я розумію, чому досить складна ситуація для відверто проукраїнського прем'єра. У нього коаліція, в коаліції там є в нього і представники агро, агробізнесу, цих самих польських фермерів, але у них на носі місцеві вибори. І якщо зараз цих не дуже тверезих і не дуже фермерів так просто чітко змести з дороги, то вони наберуть, і, і це очевидно, це відчувається, на це розраховують. Вони просто нариваються, вони провокують, коли там зупиняють потяги, коли там вивішують плакати про те, що там е, до українців, що йдіть звідси, мовляв, повертайтеся собі додому. Вони провокують владу, в тому числі на конфлікт, щоб потім е, піднятися на хвилі е, місцевих виборів, і особливо в прикордонних з Україною областях, і там набрати додаткових балів. І тому, я так розумію, що десь до березня польська влада буде намагатися уникати відвертого, ну, відвертої зачистки цих доріг, але нам від цього не легше, тому що я вже почув, і ви про це говорили, і про те, що Україна розглядає можливість заборони імпорту від Польщі, а Польща у нас там десь на другому, третьому місці стоїть. Мова йде про колосальні кошти. Але уявити собі торгівельну війну на додаток того, що ми маємо, і з ким? З партнером, який, ну, нам дуже важливий, і з країною, яка грає ключову роль у транзиті, і, і яка має багатомільярдний зиск від того, що вона є логістичним хабом. Треба не забувати, що Польща, уряд Польщі, економіка Польщі отримує величезні кошти. Це не благочинність із-за того, що Польща себе так саме повела, саме із-за того там був декілька разів Байден, саме із, і завдячуючи тому до Польщі, до військово-промислового комплексу, до, до посилення обороноздатності Польщі така велика увага країн-членів НАТО. Тому польській владі це точно не вигідно. Але ми, але й Україні це не вигідно. Нам зараз влізти ще, відкрити ще один фронт, е, бо там е, це ж не одна Польща, там і Орбан знову там кукурікає, і, і, і десь, ну, Фіцо трохи примовк, але ми ж розуміємо, що це фактично, як Снайдер сказав на Мюнхенській конференції, що ми є свідками такої гібридної третьої світової війни, і на наших очах от ще один фронт відкривається проти України, досить несподівано, але дуже болючий для нас.
А як вам здається, чому ми опинилися в такій ситуації, як з неї далі виходити? Тому що ми пам'ятаємо, як ми чекали виборів в Польщі і сподівалися, що це виключно політичне питання, і після, знову ж таки, плебісциту там воно буде знято з порядку денного. Коли до влади до, так, очолив уряд Дональд Туск, то він і обіцяв швидко вирішити це питання. І мало-помалу дійсно ми бачили, ну, як тепер вже виявилося, паузу в блокуванні нашого кордону. Але з дев'ятого лютого ці блокади і протести поновилися. І зараз, як ви вважаєте, як нам виходити з цієї ситуації?
Ну, я пояснюю, чому загострення і чому досить обережно себе поводить центральний уряд Польщі, місцеві вибори. І, і небажання привести на цих виборах там крайне правих, радикальних, там оцих фермерів, лідер фермерів, ну, відвертий агент <laughs> російський, це всі знають, там ця партія має там декілька відсотків, але вони можуть на цьому піднятися. Вони намагаються на цій негативній хвилі піднятися. Е, тут дуже потрібна підтримка Європейського Союзу. І так слухаєш, і ну всі, всі за мир. Е, центральна польська влада, українці говорять, Брюссель говорить про те, що майже домовилися. І це велике, це мені дуже нагадує ситуацію з американцями. Ну, всі нас підтримують, просто вже ми не знаємо, що з цією підтримкою далі робити. Але рішення Конгресу немає, але кошти затримуються. І це якесь, якась така смуга, яку дуже важко переживати. Ми бачимо, що відбуваються певні рефлексії там серед європейських лідерів, хтось різко усвідомлює загрози, але знову світ скотився в дуже маргінальну політику. Це, що відбувається зараз в агросекторі, дуже складно собі уявити, що насправді дійсно, ну дійсно там, там просто от гине село, як наші комуністи любили говорити, що все, що це із-за того, що там український, е, український експорт іде транзитом, е, а російський теж іде, але про це ніхто не говорить, що це просто от є смертельна загроза. От ніколи не було, а от зараз вона так викристалізувалась. І на цій негативній фоні, на цьому фоні просто як, ну, як, як, як е, гриби, як, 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 як інфекція на, на унітазі проростають оці всі е, квазіфермерські, фермерські, е, відверто провокаційні радикальні рухи. Але я просто не бачу і не розумію, і не знаю, хто в Україні насправді дуже глибоко цим переймається. У мене таке відчуття, що в Україні в основному працюють медійники чи піарщики, які намагаються будь-яким чином перекласти відповідальність, чи це мова йде про звільнення військового командування, чи мова йде про будь-яку проблему з себе. А оскільки основна влада в нас це на Банковій, тому і диригенти на Банковій, вони, вони зараз ніяк, от не видно. Ви бачили, я не бачив там десь Єрмака на польському кордоні, а в Ужгород він до Орбана їздив. Я не чув, щоб там Подоляк нам пояснив там доступно а, якусь політику партії і уряду стосовно того, як влаштувати кризу. Я не бачив створення якихось груп надзвичайних, просто е, таке враження, що е, ніхто не хоче навіть публічно про це говорити, бо тема складна, вона політично невдячна, і ми з вами якось так от, як, як сире горить, е, спостерігаємо, як розвивається ситуація, але в основному відповіді на ваше питання немає. Немає відповіді на питання, як тим бути, що з цим робити, які наші дії, бо варіант з тим, що ми е, там виступимо з забороною на імпорт е, польських товарів, ну, ну то це, це відверта форма е, торгівельної війни, в яку легко зайти, а з якої вийти буде ну, майже неможливо.
Добре, давайте тоді спробуємо пошукати відповіді на інші питання, які так само ставили на полях Мюнхенської конференції з безпеки. От е, напередодні вона пройшла і фактично так можемо вже підбивати певні підсумки. Зокрема, програмний документ е, фактично цієї конференції е, носить назву «Луз-луз», тобто стратегія, яка передбачає, що обидві сторони в програші.
Ага.
Е, Хочу вас спитати, наскільки все песимістично, тому що наш міністр закордонних справ заявив, що ера миру в Європі закінчилася, а Бен Ходжес сказав, що дуже бракує оптимізму та позитивного лідерства як в Сполучених Штатах, так і серед країн Європи. То чи настільки все погано?
Ну, у американців насправді, от у американської влади нас, насправді, напевно, так погано не було, може, може після, після Другої світової війни. От на такі, такий, така криза е, їхніх інституцій, ту ситуацію, яку розвернув Трамп, от те, що завжди було, всі знали вираз win-win, тобто виграє кожна сторона.
Угу.
А американці приїхали з дуже слабкою позицією на Мюнхенську конференцію, і, і це відмітили багато європейських спостерігачів. У виступі Каміли там Україні було віце-президентки Сполучених Штатів Харрісон, от там Україні було присвячено там, ну, пару абзаців. Там. А, і основне досягнення, з яким Америка гордо приїхала на Мюнхенську конференцію, що в цьому році не буде війни з Китаєм. Ну, це реально крута перемога. Да, це, от цим можна пишатися. Це виграли, і Росія вже десь там. Але ще цікаво, вони ну, дуже якусь таку ну, підступну мантру по відношенню до України. Нас так по плечу хлопають, кажуть, так ви вже виграли. Ви вже виграли. Росіяни відкинуті від Києва, вони два роки не можуть вас перемогти. Ви вже виграли, все, ну що з вами? Ви вже виграли, треба займатися іншими проблемами. І тема України в американській, в американському виступі просто кудись розчинилася. Ми чуємо про те від кожного, що Білий дім з нами, Байден з нами, Блінкен з нами, Харрісон з нами, всі з нами, Конгрес з нами, виборці з нами. Ну, там знову соціологію показали, п'ятдесят сім відсотків американців вважають дуже важливим і важливим для національної безпеки Сполучених Штатів підтримка України. Тобто всі за. Ну, а, а гроші? Ну, а, а гроші будуть. Просто пізніше. От зараз Конгрес пішов на канікули, і це, ну, це, це настільки обурливо, це настільки е, підірвало репутацію Сполучених Штатів як надійного партнера, як лідера демократичного світу, тому що, ну, світ дивиться, європейські лідери дивляться, і вони розуміють, що, господи, як далі в майбутньому нам планувати своє майбутнє. І тому в Мюнхенській конференції оця ем, слабка, нечітка, розмита е, позиція Сполучених Штатів дуже відчувалася. І з іншого боку, Шольц намагався, е, Шольц, е, Макрон, європейці намагалися перебрати на себе лідерство. Ну, це, це добре, але питання, яке нам задають постійно, чи можемо ми вижити без американської підтримки, мова ж не про те, чи можемо ми вижити. Мова про те, чи світ усвідомлює загрози. Бо якщо для американців найбільше досягнення, що вони цього року не будуть воювати е, з Китаєм, то для них таке враження немає загрози там тріумфального походу Путіна далі. А, а, але вони вже бачать, що вони зробили. З жовтня Конгрес, який е, не кує, не меле, е, тримає фінансування, фінансування досі немає, відчувається відвертий дефіцит зброї. І, і Джонсон, який каже, що в нього є час, я, я вже не можу на його обличчя дивитися без бажання плюнути на екран, тому що ну, це, це, це просто надзвичайно обурливо для кожного українця. Тобто ми тут гинемо, а в тебе є час. Ти нікуди не поспішаєш, ти думаєш, ставити на порядок денний чи ні. І це словоблудіє, це таке знущання над, над всім тим, чим ми вважали американську демократію, воно просто котиться по світу. І, звичайно, тут Путін на все це дивиться, Навальний, не Навальний. Я не знаю, що там ще потрібно зробити <coughs> Путіну, щоб, ну, щоб отримати різку реакцію. Мене дуже, дуже розчарувала позиція Сполучених Штатів. Абсолютно розчарувала позиція Сполучених Штатів. І незалежно від того, приймуть вони своє це довбане рішення, виділять вони там якісь нам гроші, ні, меншу суму. Ви знаєте, таке враження, що вже про це навіть думати не хочеться, тому що в нас уже така ціна а, величезна. І на майбутнє ми не можемо розраховувати на те, що у нас є союзник, з яким можна стояти пліч-опліч. Ми не можемо розраховувати на те, що будь-які міжнародні заяви, там зараз десь має бути угода підписана з американцями. Вже зрозуміло, що ніякого запрошення в НАТО ми на ювілейному саміті влітку не отримуємо. І виходить, що в світі виник вакуум влади, який дуже добре відчувають погані хлопці. І Путін вже цим скористався і буде далі з цим скористатися. Європейці, більшість з них, зрозуміло, вражаюча ініціатива Данії, яка просто віддала всю свою зброю, сказала, забирайте всю нашу артилерію. Дуже цікаві там ініціативи від, від, від президента Чехії, я не знаю, скільки там тих тисяч снарядів, чи, чи, чи знайдуть гроші, чи ні.
Угу. Мільйонів, мільйонів.
Ну, ви... Ну, так, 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 ну, не мільйони, ну, там під різна сума, ну, достатня, достатня, достатня цифра, невідомо де і невідомо, чи вдасться зробити, ну, але видно, що є якісь спроби. Там, ми, я там читаю, що американці розглядають можливості передати нам сучасніші атакамси. Так ви нам ще дали б нам вже ті, що не сучасні, що просрочені у вас, що там шість тисяч у вас десь там лежать вже декілька років, а ви їх не наважитесь нам дати, бо з більшим радіусом дії. Але це знову як розглядають, що це якась європейська країна віддасть своє, американське колись під чесне піонерське повернуть європейській країні, ну це відверто, відверто розчаровує. Так не працює система безпеки. І Мюнхенська конференція як от символ, знаєте, коли збираються лідери світу, здавалося, в такий момент, коли надзвичайна загроза світовій безпеці, вона якось розповзлася, як холодець по столу, і за рахунок того, що саме за рахунок того, що американці приїхали з програмою, що, е, дякувати Богу, у нас не буде війни з Китаєм.
Ну, як ви сказали, дійсно, погані хлопці дуже відчувають слабкість. І зараз російська армія на піку свого наступу. І Мюнхенська конференція безпеки, вона проходила на фоні відступу українських військ із Авдіївки. І зрештою Байден, коментуючи цю тему, сказав, що це, ну, от прямий наслідок затягування в Конгресі. Тобто, що конгресмени винні в тому, що українській армії довелося відійти з Авдіївки. Як ви думаєте, а такі заяви, вони впливають якось на конгресменів? Чи, як сказав один із республіканців на полях Мюнхенської конференції безпеки, що Україною, мовляв, має займатися Європа, а е, Сполучені Штати мають сфокусуватись на Азії, наприклад, ну або там інші можуть прикриватися проблемами на кордоні?
Ну так, і ряд таких, ну, оголтілих трампістів так і вважає, і вони своїх виборців в цьому переконують. Виборці кажуть, навіщо нам та Україна, де Україна, де ми, треба займатися своїм кордоном. І, і ця деградація і американських виборців, американських е, політиків, які ну просто відверто маніпулюють, жонглюють словами, вживаючи красиві слова про підтримку, про захист демократії, про лідерство Америки, про, про відданість союзникам. І реальною політикою, коли просто ну, читаєш і думаєш, господи, ну що ви ще придумаєте, щоб дотягнути тему до осені? Що так, можливо, буде зброя, але е, До того моменту, поки ця зброя буде, скільки українців е- загине, скільки територій буде захоплено, ну це ж просто ці люди, які приймають таке рішення, вони мають горіти в пеклі. Вони не мають права вважати себе там політичною елітою найбільшої демократії в світі. Це їхня пряма відповідальність. Бо я згадую про те, що це ж, слухайте, люди, любі, любі американці, ви нас роззброїли, ви нам гарантували безпеку, Будапештський меморандум. Потім ви нам гарантували, що ви будете з нами до перемоги, потім поки зможете, а, а тепер, виявляється, не можете. І, і як з вами мати справу? От як з вами мати справу, як на вас розраховувати? Адже ви дійсно для, для поганих хлопців, ви ж світовий жандарм. Вас же мають боятися всі, тому що якщо хтось зазіхає на демократію, тут прийде зараз американець і як дасть дубинкою по голові, то зразу е, всім стане погано. Оця, цей міф розвалюється. Ми бачимо абсолютно е, безмежно цинічного Путіна. Ми бачимо цих сотні Карлсонів, які зараз по світу розлітаються і розказують, що життя в Росії в рази краще. Ми бачимо е, погрози Північної Кореї нанести ядерний удар по Південній, випробовування ядерної зброї. Ми бачимо, як Іран просто е, підходить все ближче і ближче до, до ядерної зброї. Ми бачимо, як на наших очах світовий порядок просто йде коту під хвіст. І на цьому фоні ми бачимо таку слабку позицію. Ми бачимо такий слабкий виступ на Мюнхенській конференції. Ми бачимо, що на тій конференції, де Путін у дві тисячі сьомому році фактично оголосив е- хресний похід сатанинський проти демократичного світу, що на цій конференції він мав би отримати такий відлуп, він мав би отримати такий, ну знаєте, такий удар е, межи роги свої сатанинські, щоб з нього іскри з очей полетіли. А він нічого не отримав. Він фактично побачив, що демократія продовжує між собою там домовлятися, вишукувати якісь резерви. Ну, дуже ж гарна фраза кимось була сказана, що не питайте е, українців, а запитайте себе, а чому Путін має можливість продовжувати війну?
Угу.
Звідки в нього кошти? Що з вашими санкціями? Де ці в біса санкції? Чому російська економіка вас дуже здивувала, що вони так от ефективно працюють? А де ж ви тоді є? Чому це взагалі можливо через два роки після війни?
Ну і також Путін послав досить, ну, чіткий, напевно, сигнал всьому світові, коли якраз е, перед конференцією так фактично Прийшла звістка про те, що помер в російській колонії тамтешній опозиціонер Навальний. По-різному можна до нього ставитися, але зараз не про це. Я хотіла звернути увагу на заголовок, з яким вийшло американське видання «Політіко». І там, зокрема, йшла мова про те, що смерть Навального чи вбивство Навального може підштовхнути, зокрема, Німеччину до передачі нам далекобійних ракет «Таурус». Як ви вважаєте, наскільки це пов'язані речі?
От, от, ну от, як тут, як тут не вживати погану лексику? Що ще має трапитися? Щоб були ці атакамси, щоб були ці тауруси. Ну, Шольц уникнув питання, він, він про тауруси не говорив.
Угу.
Американці сказали, що розглядають можливість дати нам ще новіші атакамси з довшим радіусом дії. Ми старих не отримали, але можемо отримати ще новіші, ніж ті, яких ми не отримали. От які їм потрібно ще аргументи, що, кого треба вбити, скільки українців має загинути, скільки має бути катастроф, щоб вони зрозуміли, що якщо Путіна зараз не зупинити, а його вони не збираються зупиняти. У мене таке враження, що вони таки збираються дозувати. Десь там з десяток літаків в червні, а може і не в червні, з'являться. Щось там десь якусь зброю нашкребуть. Але це не стратегія перемоги. Пам'ятаєте, як республіканці жорстко вимагали від адміністрації Байдена показати е, план успіху, тобто чого ми прагнемо, чого ми хочемо досягнути. І, і, і теоретично вони сказали, що треба сказати, що стільки-то зброї ми виділяємо, таку-то допомогу ми робимо, буде ось такий результат. Про це вже взагалі не говорять. Республіканці, ну це, це просто, я не знаю, чи буде в їх історії більш ганебна сторінка, бо пам'ятаємо, що починалося з того, що вони кажуть, вони не будуть розглядати допомогу Україні без е, рішення кордонів. Створили групи, ув'язали все в один пакет, чотири місяці там е, е, домовлялися, потім сказали, та ні, ми не будемо розглядати кордони, візьмемо кордони окремо, провалили ту резолюцію, зараз е, пішли на канікули. Ну так не може бути, так не робиться політика. Це ж ви, республіканці, наполягали на одних умовах, вам пішли на зустріч, зараз ви придумали інші. От як нам можна реагувати або шукати якісь аргументи, що ще має відбутися, щоб до вас дійшло, яка, який реально рівень загрози стоїть перед вами, перед вами, перед вашими такими, ну, розм'яклими демократіями, перед вашим способом життя на дивіденди від миру, бо Росія до цієї війни готувалася десятками років. І ви її боїтеся, а вона вас ні. І це настільки видно, що Росія насправді не боїться цього Заходу. Вони, росіяни, ну, відверто знущаються. Путін зробив заяву про таке, про те, що у війні з Україною ми, росіяни, не можемо програти. Це або ми, або Україна, або це для нас екзистенційна війна. А для Заходу це взагалі не Для Заходу це не потрібно, Америці це не потрібно. Це от для нас, росіян, нам потрібно виграти, бо інакше ми як країна е, зникнемо. А українців не має бути. Але для Заходу це, це, ну, це вони там, ну, трошки там пограються, втомляться і відійдуть. Давайте домовлятися, каже Путін, і так, і голоси, а давайте домовлятися, знову будуть звучати. І я вам легко прогнозую, що це буде далі, таких розмов буде більше. Трамп буде зі своїми двадцятьма чотирма годинами, громадська думка, колосальні кошти виділені на інформаційну кампанію. І, і бачите, ну, дійсно, помер Навальний. Я пам'ятаю, що Байден казав, що не дай Бог, не дай Бог, таке вже буде, якщо це трапиться.
Угу.
Ну, і, і трапилося. І що таке, не дай Бог? Не, не буде війни з Китаєм, от, не дивлячись на те, що Навальний помер. Ну от, ну, так не можна це серйозно коментувати. Це просто не вистачає політичної коректності у мене.
Угу. Було би дуже смішно, якщо б не було так сумно. Да, доречно, тут приказка.
Так, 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 так.
Ще зовсім у нас дві хвилинки буквально лишається, але Вашингтон Пост пише про те, що країни НАТО тепер обговорюють альтернативу Північно-Атлантичному альянсу на випадок, якщо Трамп прийде до влади у Сполучених Штатах. На ваш погляд, наскільки це, ну, перспективна ідея, чи є тут потенціал?
А тут же немає е, часу і можливостей говорити про потенціал, тому що ця система безпеки, де Америка грала провідну роль, вона просто тріснула по швах. Е, виграє Трамп, не виграє Трамп, репутація Америки підірвана. І для європейців е, цілком природня реакція створити власний оборонний союз, синхронізувати е, на території Європейського Союзу всю логістику, пов'язану е, з військовими, створити там е, якийсь там певний альянс, такий як, як е, військово-політичний, і все більше і більше розглядати можливості, коли вони можуть е, відповідати на потенційну реакцію Росії в незалежності від того, що скаже і що зробить Америка. Коли п'ята стаття буде не в руках у Вашингтона, а в руках у європейців, бо вони зараз вже відчувають те, що е, е, те, на що вони сподівалися, на, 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 найбільш приваблива частина НАТО – це колективний захист у випадку агресії. Зараз він тріснув саме е, від тої країни, яка до того вважалася лідером цієї безпеки, і яка вважалася своєю парасолькою, закриває всю, весь Європейський Союз. А, а парасолька виявилася дешева китайська.
Угу. Я вам дуже дякую, пане Олеже, що долучились сьогодні до нашого ефіру. На жаль, на такій ноті завершуємо, ну, але є як є, як то кажуть. Друзі, Олег Рибачук був разом із нами, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій».
Дякую.